Біля воєнної прокуратури зібрались активісти з вимогою зрушити справу п'ятдесят першої механізованої бригади з мертвої точки. Розгляд справи бійців АТО йде вже декілька місяців, та прокуратура не квапиться зі своїм рішенням.
Получається, наша справа в стані штопора, тому що не проводиться ніяких ні слідчих дій, нічого ну, не проводиться, і прокуратура, та якби у нас срок слідчого процесу закінчується, а прокуратура хоче подати ще на місяць.
Хлопці вже два місяці знаходяться у військовій частині у Запоріжжі. Вони не можуть її покинути, доки йде слідство. Там вони просто проводять час, навіть не тренуючись.
Нічого, у нас та якби сніданок, обід, вечеря, там, уборка території якась, там, та якби кажуть, за собою прибрати, та й все.
Активісти зібрались під воєнною прокуратурою. Хочуть поговорити з прокурором і поквапити цей процес.
Ми хочемо, щоб прокуратура доповіла, що взагалі в якому процесі, що вона збирається робити. І чому вона тягне ту справу, чому за два місяці неможливо було в цьому розібратися. Тобто вже достатньо матеріалів для того, щоб розібратися.
Двері будівлі довго не хотіли відкривати. Та врешті прокурор Михайло Івлєв запросив до себе контактну групу з десяти чоловік. А от ЗМІ туди не пустили.
У меня нет, в свою очередь, в штате прокуратуры пресс-центра. Поэтому все вопросы, которые вы хотите снять, я, будьте любезны, пожалуйста, можете обратиться в прокуратуру Южного региона Украины, в военную прокуратуру Южного региона Украины. Она находится в городе Одессе.
Доки тривали переговори, з'явилась неофіційна інформація про те, що військова прокуратура звинувачує бійців у самовільному відході з військової частини.
Значит, позвонили, позвонил э, э, отец одного из ребят, э, которые находятся здесь, значит, и сказал, что в то время, когда ребята стоят возле прокуратуры, воен, воен, э, военной прокуратуры, значит, следователи этой же прокуратуры подъехали в военную часть на уральские казармы, разговаривают с командиром части, тот говорит, что у него никаких нету письменных там распоряжений, ничего. Получается так, что ребята ушли самовольно.
Підтримати п'ятдесят першу бригаду приїхали представники Київського автомайдану.
Частині.
Після завершення переговорів дещо по справі прояснилось.
То есть она перевысила таким чином свои повноваження. И сейчас мы будем ехать до суду для того, чтобы дальше было продление уже без конкретики ихнего пребывания. То есть они совершенно спокойно смогут э, поехать в место дислокации своей воинской части, если будет вынесено такое решение. Под особисте зобов'язання.
Пізніше до активістів все ж таки вийшов прокурор. Розповів, прокуратура подала клопотання про те, щоб суд продовжив їм запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання ще на місяць.
Эти, эти, да. В свою очередь, месяц необходим для того, чтобы удовлетворить все ходатайства адвокатов о назначении психологической экспертизы, которые были назначены нами. Необходимо, в свою очередь, собрать еще ряд документов, допросить дополнительно лиц, потому что лица, э, свидетели по этому уголовному делу, являются также таки военнослужащие, которые выбыли из зоны АТО и, в свою очередь, убывали к местам лечения.
Находится на лечении в медицинских военных учреждениях.
Самовільний вихід бійців з військової частини прокурор не підтвердив. Нагадаємо, хлопців з п'ятдесят першої бригади декілька місяців тому сепаратисти взяли у полон. Їм запропонували залишитись у Росії, але ті попросили, щоб їх повернули додому. Так бійці опинились у Запоріжжі та стали підозрюваними у відмові від службових обов'язків. Аліна Швидко, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».